Тільки такі твори, як «Щедрик», могли народитися в Україні. Тільки такі композитори, як Леонтович, могли народитися в Україні. Тільки така гарна українська, е, наша гарна українська мова, якою ми говоримо, вона могла народитися тільки серед нас, серед нас, українців. Ми зараз для вас співаємо «Щедрик», якому в цьому році сто років. В грудні цього року відзначали навіть в Карнегі Холл, е, в Америці співали наш хоровий колектив «Думка», співав е, «Щедрик» Леонтовича. Е, я впевнена, що мої діти співають, е, може, не таким великим составом, як «Думка», але е, дуже вдумливо, дуже красиво. І «Щедрик» для вас сьогодні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар, там овечки покотилися, і миші народились. Тебе товар без грошей, будеш мати без грошей, тебе товар без хорошей, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар, там овечки покотилися, і миші народились. Тебе товар без грошей, голови без грошей, тебе товар без хорошей, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.